двадцять п'ятого листопада. Ранок, який почався з вибухів і сирен. Київщина у вогні, постраждалі діти, зруйновані домівки. Укренерго вводить екстрені відключення, і країна занурюється у темряву. Здається, що це пекло не закінчиться ніколи. Але старий монах-самітник з Карпат казав, коли звір відчує свій кінець, він буде бити хвостом найсильніше. Ця масована атака – це не демонстрація сили, це істерика. Бо поки вони били по наших сплячих містах, у Новоросійську сталося те, чого вони боялися найбільше. Карма наздогнала їх миттєво. Поки російські пропагандисти радіють темряві в Україні, джерела підтверджують, у Новоросійську пошкоджено великий десантний корабель. Вищі сили тримають баланс. Вони хочуть забрати у нас світло, електрику, а Всесвіт забирає у них силу флот. Ідеолог Кремля Дугін вже почав говорити про кінець війни і вигадувати нові назви для України. Знаєте чому? Бо він, як містик темної сторони, відчуває час імперії витік. Їхній прорив під Костянтинівкою – це останній вдих перед асфіксією. У темряві легше побачити світло істини. Поки Трамп робить гучні заяви, а Сі Цзіньпін говорить про справедливу угоду, на сцену виходить Європа. Британська розвідка та The Telegraph злили інформацію про контрплан з двадцяти чотирьох пунктів. Це той самий документ, який сьогодні лежить на столі переговорів у Женеві. Президент Фінляндії Стубб після розмови із Зеленським і генсеком НАТО заявив прямо: найближчі дні будуть вирішальними. Мольфар попереджав про цей момент. Прийдуть двадцять чотири старці пункти, і вони перепишуть долю війни, яку хотіли продати за безцінь. Зараз, коли ви сидите без світла, знайте, це відбувається не просто так. Енергетична система тримається на волосині, але дух українців зі сталі. Ворог кинув усі сили – ракети, дипломатичний тиск, штурми на Донбасі в одну точку. Це ва-банк. Путін знає, якщо він не зламає нас до кінця листопада, план двадцять чотири пунктів запрацює, і Росія опиниться в ізоляції, про яку навіть не мріяла. Атака на Київ двадцять п'ятого листопада – це спроба залякати нас перед фінальним раундом переговорів. Але страх зник. Залишилася тільки лють. Країну лихоманить, пишуть новини. Але лихоманка – це ознака боротьби організму за життя. Ці графіки відключень, ці вибухи – це найтемніша година перед світанком. Пам'ятайте про корабель у Новоросійську. Це знак. Навіть у повній темряві ми знаходимо ворога і караємо його. Тримайтеся. Вирішальні події вже почалися. Темрява розсіється, а перемога буде за тими, хто не зрадив собі.